Край села стоїть оселя, за оселею левада, хазяї живуть веселі, Маливоя й баба Лада. Золоте і сяє сонце на похилену хатину, баба Лада під віконцем і пряде, і гріє спину. В баби Лади рот беззубий, очі сині та ласкаві, і співає ой над дубом, і знялися дві заграви. Дві заграви, дві відради над твоєю головою. Так співає баба Лада, усміхаючись до вої. Серце матимеш велике, понесеш любов з собою, не одного чоловіка приворожиш серцем твоє, не одна ясна красуня зазіхне на тебе, внуче, не одній любов вістуння серце ніжне перемучить. Ой, над твоєю над дубом та знялися дві заграви. В баби Лади рот беззубий, очі ж сині та ласкаві. В баби Лади рот беззубий, очі ж сині та ласкаві. В баби Лади рот беззубий, очі ж сині та ласкаві. В чорнім морі білий парус поспішає над водою. Буде в тебе злий товариш, злий товариш твоя доля. Ця оселя не для тебе, не для тебе ця левада. Твоя стеля синє небо, ой на горе бабі Ладі. Полетиш із журавлями, полетиш у землі теплі, пролітатимеш морями у пахучому літеплі. Нашу милою хатину, нашу тихую леваду, і мене старую Ладу ти покинеш, ти покинеш. Та й заплакала без зуба, доспівавши тії слави, ой, над твоєю над дубом, і знялися дві заграви. Усміхнувся хлопець воя, сльози витер бабі Ладі, похитало головою віковічне зело саду. Я, бабусю, ще ростиму, я ростиму, як травина, і тебе я не покину, і твою стару годину. Тільки ти не забарися, умирай, бабусе люба, над тобою буде листя, гомоніти з листям дуба. Я за тебе заспіваю, я візьму багаття в руки, гей, здоров, далекий краю, прощавайте ниви й луки. Слухає онука пряля, в'ється з пальця довга нитка, сонце кидає коралі, і кінця цьому не видко.